Привіт! На дроті Хелена, і в цьому відео у нас спринт по файловій системі Linux. У будь-якому дистрибутиві будова каталогів визначається стандартом, який називається стандартна структура файлових систем. Вся будова папок має ієрархічний вигляд з директорією рута на вершині, тому звідти ми і почнемо. Зазирнемо в корінь. З попередніх занять вам уже відомі такі каталоги, як bin та sbin. Обидва містять виконувані файли, бінарники. Bin вміщує команди, важливі для операційної системи. Їх, зокрема, може використовувати кожен користувач. А от в sbin знаходяться команди, права на виконання яких є у суперкористувача та процесів демонів, наприклад, Apache. В директорії lib можна знайти спільні бібліотеки, потрібні іншим програмам, зокрема MySQL, OpenSSH, Python та багато інших, які ми, безперечно, будемо використовувати у наступних відео. Наступний важливий каталог – це etc. Тут лежать конфігураційні файли, наприклад, в etc passwd містяться дані про зареєстрованих у системі користувачів. А зараз може виникнути легка плутанина, бо каталог usr також містить підкаталоги bin, sbin та lib. Проте ці папки розташовані в корені, використовуються більше при завантаженні чи відновленні системи в аварійній ситуації. Пропоную сприймати їх більше як такі, які відносяться до системи, а в каталозі usr наповнення цих директорій більше дотичне до самого користувача, тобто використовується ним. Наприклад, якщо ми напишемо which wget, то побачимо, що будемо використовувати цю команду саме з каталогу usr/bin. А тепер розглянемо домашні каталоги. Для суперкористувача рута таким є /root, а для інших користувачів home/користувач. І якщо ви такі ж чистюлі, як і я, то я впевнена, що це місце у вас буде засране. Але рухаємося далі, до каталогів, які дійсно можна засмітити, але зазвичай їх або чистять, або вони самі очищуються зі святим ребутом системи. Так, папка TMP призначена для тимчасових файлів. У них програми зберігають дані, потрібні для роботи, але які не шкода видалити під час ребуту. А каталог /var створений для змінних файлів. Наприклад, в підкаталозі var/log можна знайти лог-файли для багатьох сервісів, які ми запускаємо, як от Apache. Виведемо для ілюстрації останні записи з його error-логу.
Остання категорія директорій може бути складнішою для розуміння, але від того не менш важливою. Каталог boot існує для завантаження системи. Зокрема, тут знаходяться файли образи ядер Linux і конфігураційні файли завантажувачів системи, як от GRUB. Тому в повсякденній роботі ви навряд будете туди часто заглядати. Папка dev від Device призначена для опису і звернення до різних фізичних та інших пристроїв системи, наприклад, терміналу, жорсткого диску, пам'яті. Мабуть, найбільш цікавий каталог у цьому відео – це /proc. Всі файли в ньому віртуальні, тобто розташовуються в оперативній пам'яті. Коли ми відкриваємо файл, то його вміст генерується на льоту, щоб відобразити процеси, які виконуються в цей момент. Також є ще інші каталоги, як от /mount, media та misc, MMM, які призначені для монтування девайсів або файлової системи. Також існує корисний та часто використовуваний каталог /opt для встановлення додаткового програмного забезпечення. Так, до прикладу, якщо мені вистачить терпцю і я таки дійду колись до знімання відео про власне інструменти роботи девопсів, то сервер для збирання і доставки коду Jenkins ми будемо встановлювати саме в цю директорію, хоча туди можна і треба встановлювати значно більше усього. А в мене все на цей раз. З вами була Хелена. Побачимося!